Шановні земляки, дорогі друзі, ми зустрічаємо новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вже втретє ми разом з вами зустрічаємо це свято в умовах війни. Всі ми віримо, що наступний рік обов'язково буде мирним. Але поки що відзначаємо без салютів і великих ялинок на наших вулицях. Ворога відігнали від Кривого Рогу, але він все ще за п'ятдесят п'ять кілометрів від міста. Прийнято підбивати підсумки року, який минає. Я відступлю від традицій і не називатиму різні цифри. Як і у всіх, у нашого міста були і успіхи, були і проблеми. Але головне, наше рідне місто живе і над нами майорить український прапор. Це символ нашої єдності, віри та стійкості. Він нагадує, що Кривий Ріг не скорився, навіть коли ворог стояв вже у нас на порозі. Нагадую, що ми боремося за наше майбутнє. Як би не було складно, зараз у місті збережено абсолютно всі соціальні програми для криворіжців. І безкоштовний проїзд, і продуктові набори, і прямі виплати з міського бюджету та багато іншого, чого немає в інших містах. А для наших захисників створюються нові програми. Як, мабуть, ні жодне інше місто в Україні в обсягах ми допомагаємо нашим військовим на фронті. Працюють школи та дитячі садки. Дітки здобувають освіту, займаються у спортивних та творчих школах. А це фундамент нашого майбутнього. Працює вся медична мережа. І в умовах війни ми надаємо допомогу не тільки криворіжцям, але й людям, які приїхали до нашого міста. І, звичайно, нашим пораненим героям. Реалізуються програми з медицини, освіти, підтримки молоді, грантові програми для підприємців та багато інших напрямків. Усе це свідчення того, що наш Кривий Ріг – приклад єдності та незламності. Ми працюємо і боремося разом. Кожен з нас відчув тягар цих років. Але я твердо можу сказати, що Кривий Ріг вистояв. Ми пройшли через складні випробування, але жодного разу не здалися. Ми навчились тримати удар і навіть у найтемніші моменти не втрачати віри. Наш Кривий Ріг – це люди найрізноманітніших спеціальностей, об'єднані не лише спільним бажанням працювати на благо рідного міста, а й завжди готові допомогти іншим та підтримати одне одного. Упевнений, так буде і у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Я хочу подякувати всім вам, дорогі земляки, за ваш героїзм, незламність, чуйність та добрі серця, героїчним військовим, сміливим рятувальникам, комунальникам та енергетикам, гірникам та металургам, медикам та вчителям, всім криворіжцям.
А у дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу побажати всім нам одного – перемоги та миру. Миру, який повернеться на нашу рідну землю. Миру, який стане нагородою за нашу боротьбу. Хай цей новий рік стане символом відродження, нових надій і нових перемог. Хай діти бачать більше радості і не бачать війни. Нехай у ваших домівках панують тепло і затишок, а в серцях любов і віра. А український прапор завжди буде над нашим містом і в наших серцях. З Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі криворіжці!